Це буде постанова Верховної Ради України про звернення Верховної Ради України до Кабінету Міністрів України про розірвання з Почаївською Свято-Успенською лаврою договору про безоплатне користування комплексу, да, комплексом споруд Почаївської лаври. Значить, про що йдеться, колеги? Значить, ми ж перевірили все по реєстрах, значить, щоб воно було юридично максимально ну, сильно виписано, да? В реєстрі ж, ну, адже не існує, значить, Української православної церкви Московського патріархату, а є релігійна організація Почаївська Свято-Успенська лавра. Тому ми робимо це. І в постанові у нас був договір оренди, так от теж, щоб воно було максимально коректно і потужно викладено, ми змінюємо договір оренди на договір про безоплатне користування, бо він саме так і називається. Тобто, щоб у Кабінету міністрів були підстави зробити от ті речі, які ми вимагаємо, і щоб ніхто потім не міг оскаржити, що а ви там, значить, там попросили з УПЦ МП, а такої немає взагалі, суб'єкту такого немає, а ви там попросили про договір оренди, а такого договору не було, тому що є договір про безоплатне користування. Коротше, щоб ми були максимально предметними і конкретними в цій постанові. Колеги, така пропозиція. Вибачте, що частина з голосу, але я думаю, що всім зрозуміло, про що йдеться. Значить, я тоді прошу, колеги, підтримати значить, проект постанови, де я вже загубив свій порядок денний, номер 9179 в редакції комітету, так як зараз було озвучено під стенограму. Колеги, хто за те, щоб підтримати таке рішення, прошу. А, вибачте, Наталія Романівна, будь ласка, ви там руку підняли.
Я хочу як автор сказати, що я теж підтримую дану пропозицію і дякую за співпрацю. Сподіваюся на підтримку і подальшу реалізацію постанови. Дякую.
Дякую, Наталія Романівна, за підтримку. Да, я просто не знав, чи є у вас там зв'язок, чи ні. Дякую за те, що підтримуєте наші пропозиції. Колеги, хто за те, щоб підтримати значить, проект постанови реєстраційний номер 9179 в редакції комітету, так як це було озвучено головуючим на засіданні комітету під стенограму. Прошу голосувати. ПОТУРАЄВ за.
Кравчук за.
Констанкевич за.
Федина за.
Богуцька за.
Скрипка за. Абдулін за.
Дякую.
Бобляк за.
Дякую.
Сушко за. Княжицький за.
Побачимо. Дякую, Микола Леонідович. Колеги, хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.